Вітаю вас на уроці суботньої школи. Ми продовжуємо вивчати трьохангельську вістку. Власне, це буде тривати протягом всієї теми уроку, всього кварталу, який називається «Три послання для Всесвіту». Перед цим ми розбирали тему суду. Тема сьогодні – поклоніння ТворцевІ. Пам'ятний текст записаний в Об'явленні четвертому розділі, одинадцятому вірші. «Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо Ти все створив, і з волі Твоєї існує та створене все». Сьогодні ми багато говоримо про поклоніння та про те, щоб віддати славу Господу. Всі люди, які коли-небудь жили чи живуть на землі, комусь поклоняються. І якщо не Господу Богу, то якимось іншим богам. Але, як ми знаємо, інших богів немає, отже, за ними всіма іншими богами, так званими, стоїть сатана, ніхто інший. І кому ми поклоняємося, на того ми стаємо схожими. Не вірите? Спробую довести. Але давайте, щоб звучало якось більш природньо, сучасно для нашого розуміння, знайдемо інші слова замість слова поклоніння. Можливо, слідувати, наслідувати, мати кумир, фанатіти. І це вже трошки ближче до сучасної реальності, чи не так? А тепер погляньмо, як виглядають фанати, наприклад, якогось музичного гурту. Зараз не прийнято казати, що хтось комусь поклоняється. Але якщо ми подивимось уважно, ми побачимо, що це те саме біблійне поклоніння. Люди, що фанатіють від, наприклад, того ж самого музичного гурту, вони слухають музику, яку продукує цей музичний гурт, вони вдягаються так, вони цікавляться біографією тих виконавців, їхнім життям і, можливо, справжні такі сильні фанати навіть наслідують життя цих е, людей, своїх кумирів. Люди, що фанатіють від якихось інших людей, музикантів, акторів, е, як вони поводяться? Вони поводяться подібно до тих, чиїми фанатами вони є. Можна зауважити зміну зовнішності, зміну поводження, зміну, я не знаю, того, як людина живе, життєвого стилю. А якщо фанатизм або послідовництво не виявляється у зовнішніх проявах, то подібність може бути частиною світогляду, мислення, характеру. Все воно може бути тут. І навіть в цьому воно проявляється значно швидше та частіше, ніж зовнішні прояви. Тож, чи не змінюється людина на подобу того, за ким слідкує більше?
Саме тому нам, фанатам Христа, християнам, послідовникам Ісуса Христа, наслідувачам Його, якщо ми дійсно такими є по-справжньому, і справді щиро є Його послідовниками. І я не кажу, що я такий, але якщо я такий, або якщо ми такі, то нам дуже хочеться читати Його Слово, читати Біблію, досліджувати Його життя і Його характер, а також ставати подібним до Нього. Якщо ми, звісно, дійсно Його послідовники. Сьогодні ми продовжуємо вивчати вістку першого ангела, яка записана в Об'явленні чотирнадцятому розділі шостий-сьомий тексти. Це одна з трьох вісток трьох ангелів. І звучить вона так. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і водні джерела». Сьогодні ми говоримо про останню частину цього тексту, вістки першого ангела, але це ще не останній урок по ній. Зараз наша мета розібратися в темі поклоніння і відповісти на запитання, чому Господь його достойний. А перед тим, як ми почнемо, запрошую підписатись на канал та оцінити відео. А тепер розгляньмо деякі тексти зі священного писання. Книга Об'явлення, перший розділ, дев'ятий текст. «Я, ваш брат Іван, спільник у біді і в царстві, і в терпінні в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідченням Ісуса Христа». Цей текст говорить про те, хто написав книгу Об'явлення, і про те, що він відбуває певне покарання, можна так сказати, на острові Патмос, заслання. Не пов'язана з уроком інформація. Десятий текст я люблю використовувати для того, щоб швидесенько, миттєво перевірити, чи можна довіряти цьому перекладу. Звісно, це не стовідсоткова індикація, але в оригіналі і, зокрема, в моєму перекладі Івана Огієнка, в цій редакції цього перекладу написані такі слова: «І я був в дусі Господнього дня». І в оригіналі дійсно написано «День Господній, Господнього дня». Деякі перекладачі ж трішечки лукавлять, або деякі редактори перекладів Вже не хочу, ну, казати на те, що перекладач поганий, це може бути і редакція. Тому що в одній з редакцій перекладу Івана Огієнка також є те, що написано «Я був в дусі в день недільний» або в день перший. Насправді, якщо ви читаєте щось таке, то варто звіряти переклад з іншими перекладами або, найкраще, звісно ж, з оригіналом біблійного тексту, якщо у вас є до нього доступ, або ви, якщо вмієте ним користуватися. Щось я відволікся, повертаємося до уроку. Прочитаємо інший текст, який записаний в Євангелії від Матвія, в тринадцятому розділі, двадцять перший текст. Там Ісус Христос розповідає притчу про сіяча, і Він розповідає, що вона означає, який ґрунт що має під собою. І ось насіння, посаджене в кам'яний ґрунт, про нього написано таке: але кореня в ньому немає, тому він непостійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується. Тут ми знову читаємо згадку про те, що мають бути якісь утиски, якесь переслідування. чотирнадцятий розділ книги «Дії святих апостолів», двадцять другий текст знову говорить про переслідування для християн. Душі учнів зміцняючи, просячи перебувати в вірі та навчаючи, що через великі утиски треба нам входити у Царство Боже. І Івана, шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш, говорить Ісус: це я вам розповів, щоб ви мали мир в мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, каже Ісус, я світ переміг. Тема усіх цих віршів – утиски та гоніння за правду і за Слово Боже. Але у вужчому сенсі може бути це не прям такі гоніння страшні, про які ми собі уявляємо, де спалюють на кострах. А це може бути зневага, нелюбов, нерозуміння, таке щось на побутовому рівні, яке може стосуватися кожного з нас. Це також в певній мірі може бути утиском. І це може бути з нами в майбутньому, це може бути з нами в минулому, точніше могло відбутися. Це однаково неприємно і зараз, і сто, і тисячу років тому. Звісно, можна порівнювати, що колись було важче, або колись було легше, ніж зараз, і так далі. Кожен знаходиться дійсно в різних ситуаціях, але у будь-якому випадку, якщо ви є щирим послідовником Ісуса Христа, швидше за все, я не можу казати точно, але так каже Біблія, що ви зазнаєте утиску або вже зазнавали його. У будь-якому випадку це неприємно. Але чому могутній Бог, про якого ми читаємо, що він все створив, якщо ми читаємо навіть більше, він створив все лише словом, дуже начебто просто, чому він допускає все це? Чому він не зробить так, щоб його послідовники, християни, не відчували жодних страждань? І якщо він дозволяє лиху, яке відбувається в світі, ставатись, то як він може бути достойним хвали?
Ми вже зачіпали подібні питання в минулих уроках. І варто згадати, що ми живемо в гріховному світі, який має свої наслідки, свої причини, в світі зла і гріха. Життєві події впливають на нас, а отже і формують наш характер. Ми ті, хто ми є, тому що ми виросли і народились, і зростали, формувались в певних обставинах. Ми говоримо тією мовою, якою ми звикли говорити, або якою ми вирішили, що хочемо говорити. Ми живемо так, як живуть люди навколо, або всупереч тому, як вони живуть. Так чи інакше, зовнішні обставини, які би вони не були, вони на нас точно впливають. І Господь допускає деколи випробування. Нам потрібно деколи пройти через вогонь, щоб очиститись як золото. Господь дійсно допускає випробування, які нас не знищать, але зміцнять, якщо ми їх подолаємо. Тут можна сказати, якщо ми їх подолаємо, тобто можемо і не подолати. Дійсно, ми можемо не подолати, ми можемо здатись, ми можемо припинити боротьбу. Але в Біблії написані дуже цікаві тексти про це. перше Петра один сім. Щоб досвідчення віри вашої було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і на честь і на славу при з'явленні Ісуса Христа. Похвала, честь і слава – це те, що нас чекає при з'явленні Ісуса Христа, при Його другому приході, якщо ми переживемо ці випробування, як те золото, очистимось. І інший текст, який я дуже люблю, перше Коринтян десять тринадцять. Досягла вас спроба не інша, але людська. Все, що з нами відбувається, воно відбувається з людьми. Це не щось, що призначене для ангелів чи для небесних істот інших. І читаємо далі. Але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли її ви, цю спробу. Бог дає нам ті випробування, допускає лише ті, які ми можемо подолати. Але більше того, коли ми робимо кроки для цього, коли ми пробуємо, то Він нам полегшення дає. Ми і так можемо подолати? Можемо. Але якщо ми робимо для цього якісь зусилля, Бог іще допомагає, ще полегше. І в цьому тексті я бачу дуже велике благословіння для нас. Тому що Господь, навіть коли відбуваються такі жахливі речі навколо нас, знає, що ми можемо їх подолати. І подолання це не означає, що зберегти життя або, не знаю, там, зберегти здоров'я, вціліти. Подолати – це зберегти віру в Ісуса, зберегти віру в Господа, не втратити надію, бути з Богом. Це і є наше найбільше випробування, адже ми можемо дуже легко здатися не Втрачаючи життя, не втрачаючи здоров'я, але втрачаючи найголовніше – нашу віру в Ісуса Христа, завдяки якій ми маємо вічне життя. Але щось я знову відволікся. Повернемось до нашого тексту і запитаємо, то чому Господь достойний поклоніння? Сьомий текст чотирнадцятого розділу книги Об'явлення. Він говорив гучним голосом, тобто ангел: «Побійтеся Бога, славу віддайте йому, бо настала година суду його», про це все ми мали попередні уроки. І вклоніться тому, хто створив небо, землю, море і водні джерела. А ось іще один вірш, який має подібну думку щодо поклоніння. Ісаї, сороковий розділ, двадцять другий вірш. Він той, хто сидить понад кругом землі, а мешканці її немов та сарана. Він небо простяг, мов тканину тонку, і розтягнув він його, мов намета на мешкання. Теж бачимо картину величі Бога, його творчість тут підкреслюється, а ще написано, що земля кругла. Ну майже. Перші тексти Євангелія від Івана також говорять про творіння і про велич Творця. Споконвіку було Слово, і Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього постало, і ніщо, що постало, не постало без нього. То чому Бог достойний поклоніння? Із цих віршів ми бачимо, що Він творець Всесвіту, і вже через це, через те, що все живе рухається тільки завдяки йому, він вже достойний поклоніння і слави. Але, звісно ж, не тільки через це. Велич і сила Господа настільки великі, що простягаються крізь космос і досягають кожного з нас. Він обіцяє змінити, сформувати і перетворити нас на свою подобу, як колись в Едемі, коли лише формував і творив нас уперше. Друге Коринтян п'ять сімнадцять. Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, і от сталось нове. Або інший текст Дії сімнадцять двадцять сім. І весь людський рід він з одного створив, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Господь поруч. Не дивлячись на всю ту велич, могутність, яка створила Всесвіт одним словом, ну, не одним, але словом, він при своїй могутності і величі, він цар Всесвіту, приходить до нас, і він є поруч із нами. Він нас формує, він нас змінює.
сто тридцять восьмий псалом, п'ятнадцятий текст і далі. «І кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був в укритті, я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них ще не було. Які дорогі мені стали думки твої, Боже, як побільшилося їхнє число. Перелічую їх, численніші вони від піску, як пробуджуюся, то ще я з тобою». Говорить псалмист Давид про те, як йому приємно усвідомлювати, що Господь його створив, Господь його знає і контролює його життя, а також його мислення, його світогляд, світогляд Господній є в Давида. До речі, про це ми згадували в минулих уроках, коли говорили про те, що означає боятися Бога. Як можна пояснити, що Бог перебуває поруч із нами, не дивлячись на те, які ми маленькі в цьому великому всесвіті, і маємо гріхи, які відвертають нас від Бога? А відповідь у тому, що незважаючи на нашу мізерність та на наші гріхи, Бог не тільки є в нашому житті, але й допомагає нам змінюватись та розвиватись, ставати кращими, ближчими до Нього. Він є всемогутнім і всеосяжним. Його любов та милість не мають жодних меж. Бог завжди поруч з нами, готовий допомогти нам, коли ми звернемося до Нього зі своїми потребами та молитвами. Він бажає, щоб ми були щасливими і успішними, і готовий нам у цьому допомагати. Божа любов сильніша за все у Всесвіті. І це також неабиякий привід славити Його. Колосянам, перший розділ з тринадцятого тексту. Що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в якім маємо відкуплення і прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, рождений перш ніж усяке твориво, бо то ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. Він існував раніше, ніж було створено все, і все створено ним. Про це ми також вже читали в перших текстах Євангелія від Івана. І наостанок ще одна причина славити та шанувати, хвалити Господа.
Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І цей текст часто називають центральним біблійним віршем, найважливішим в Біблії текстом. Справді так воно є, але хочеться продовжити читати далі. Бо Бог послав свого Сина в світ не для того, щоб він засудив, але для того, щоб світ через нього спасся. Господь віддав себе для спасіння грішника. Чи то всіх людей на землі, чи то лише тебе одного. Особисто для тебе Господь зробив це. У минулих уроках, якщо ви не бачили їх, посилання є в описі, ми говорили про суд і побачили, що смерть – це вирок суду, це невідворотній наслідок гріха. Але Бог помер замість нас, щоб ми могли жити. Насправді це і є найважливіша, найголовніша причина віддати славу і честь Господу. Ми не можемо нічого додати до того, що зробив Господь. Ми не можемо зробити жодних зусиль для того, щоб ми отримали спасіння. Все вже зробив Господь. Від нас потрібно тільки прийняти це спасіння. Щиро зробивши це, ми побачимо, як наше життя почне змінюватись. Ми самі захочемо цих змін, але ці зміни будуть не тому, що ми їх захотіли, а тому, що Ісус Христос через Духа Святого живе в нашому серці і змінює наше життя як наслідок нашого прийняття Його жертви, прийняття спасіння, яке Він нам подарував. Через прийняття Голгофського подвигу, жертви Ісуса Христа, ми вшановуємо Бога і віддаємо Йому славу, ми вклоняємося Йому. Ми викуплені Його кров'ю. Що ще ми можемо зробити, окрім як просто поклонитися, схилитися, визнати славу нашого Господа, Творця і Спасителя? Тож, чому питання поклоніння є таким важливим? Чому конфлікт між поклонінням Богові та поклонінням іншим богам стоїть в центрі Вселенської битви? Про це ми говорили трішечки на початку. Усі люди, які коли-небудь жили чи живуть, комусь поклоняються. І якщо це не Бог, то це сатана. Тоді стоїть наступне питання. Як ми визначаємо, кому ми поклоняємось? Як ми можемо бути впевнені, що поклоняємось Богу, а не комусь іншому?
Запрошую вас, якщо ви вже додивились до цього моменту, написати ваші думки в коментарі. Я читаю кожен коментар. Але пам'ятаймо, що Ісус Христос, як Творець Всесвіту, віддав своє життя за провину мого, вашого, твого гріха, щоби кожен із нас міг з грішника стати праведником, який прославляє Його через поклоніння та послух. Амінь. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви оціните його так, як вважаєте за потрібне. І до нових зустрічей!